В автосалоні Trade-in Motors на надходження, зокрема це Mercedes S-Class 221 кузові, 4,7 бензин, на автоматичній коробочці передач, чорний, гарнючий, на ось таких гарнючих колесах, на пневмопідвісочній, на лінзованій гарнючій оптиці, на помаранчевих габаритних вогнях, це у нас Америка. Чорний, тонований, з гарними хромованими елементами, гарнючий по кузову, без нарікань. 554,7 бензин. Безключовий на усіх дверцятах, дотяжечки присутні, все працює. Також у нас електрорегулювання сидінь, підігрів та вентиляція сидінь, пам'ять сидінь, центральний замочок, електросклопакет, електропривід багажничку, електрорегулювання дзеркал зі складанням та дуже шикарнючий білий перфорований шкіряний салончик з чорною стелею, панорамою та люком. Дуже-дуже преміально виглядає. Також датчики світла, датчики дощу, парковочні вогні, туманочки, електронне гальмо, підігрів керма, електрорегулювання керма, круїз-контрольчик, підрульові пелюсточки, мультимедійне шкіряне кермо з дерев'яними вставочками, дуже гарне, з управлінням мультимедією та круїз та бортовим комп'ютером, 247 тисяч пробігу, широка мультимедіа, навігація, телефон, управління кліматичною системою, все тут присутнє. Управління також пневмопідвісочкою, управління вибір режимів руху, підвіски, парктронічки та мультимедіа. Дуже-дуже гарна автівочка. Також у нас двозонний клімат-контроль, також підігрівчик та надув пасажирського сидіння, пам'ять сидінь пасажирського сидіння. Все дуже доглянутому стані. Також у нас джойстик мультимедіа, масажик, управління гучністю, також відкидання задніх спинок, задніх підголіночків на задньому ряді та видвигання шторочки на задньому склі. Дуже комфортно та зручно при повсякденному користуванні автомобіля. Дуже гарна автівочка. Люк у нас працює, все без нарікань. Тож не зволікай, купуй цей престиж за адресою вулиця Павла Усенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Він чекає саме на тебе.